Так і так, всім привіт. Продовжуємо грати в Київська Русь. Округ Відрадна Долина. Так і так, всім привіт. Продовжуємо грати в Київську Русь, Bellwright гра.
News from the kingdom? There's always something.
І ми відправляємось на знищення бандитів. Як це буде, не знаю, но зараз подивимось. Тут є у мене голодні.
No backing down now.
Треба всіх нагодувати, я їх вичисляю, щоб бачити, хто там не наївся.
Let's show them what we're made of.
Добре, всі за мною. Пішліть. Підемо добивати. Взяв на цей раз тридцять е, громадян. Хтось залишився, звісно. Не знаю, чи ті, хто залишився, зможуть відбити напад. Але то буде потім. Зараз мені треба знищити саме тих бандитів, що до мене ходять. Кожен день до мене ходять е, бриганти, вони проходять крізь мою територію до міста. Ну, ми їх теж виб'ємо, але поки що треба вибити бандитів, які ходять на міста і теж потроху грабують. Зачистити карту. В минулій серії ми трошки зачистили і відбили атаку на місто. Вони навіть не дійшли до міста. І зараз ми на карті, зараз вам покажу, ідемо, йдемо ось сюди, оцей острів зачистити. Потім, мабуть, ось цей, або оцю центральну їхню шайку. І у світі стане краще жити. Без бандитів. То солов'ї розбійники. Прототип е, сучасного поліцейського. Так. Так. Е, звісно, мої відстають. Вон хтось навіть нічого сього, у нього сокіра, дивіться, яка за спиною. Да, це моцно, моцно.
Хтось вже знову хоче їсти.
No backing down now.
Цей взяв з собою дерево. Ну, зараз я їх тут зберу.
Stand tall and fight like hell.
Того, що є голодні, і
For honor, for glory.
вони нам трошки заважають. Ось, наприклад, біжить. А чого голодний?
How's that new weapon treating you?
Не знаю. Цей теж не сильно кормлений. І цей теж. Так, трохи підгодуємо,
Stand tall and fight like hell.
щоб не спинятись більше. Був поранений твариною, зашибісь. Найшов від кого гинуть.
For honor, for glory.
Так, ось ще два йде.
Let's show them what we're made of.
А де всі інші? Так, кого там дерев'яшка? Я його погодувати не можу. Де він?
Let's show them what we're made of.
Де він дівся? Так. Вже наче всі не голодні.
Stand tall and fight like hell.
Досить цікаво, пішліть тоді далі. Погано, я думаю, допилять в грі чи не допилять те, що коли ти їх звеш, вон уже хтось знову хоче їсти. Коли ти їх звеш воювати, вони не залишають речі, а з чим були, з тим і біжать. Така відданість, звісно, добре, але є нюанси, як то кажуть.
News from the kingdom? There's always something.
Нюанси полягають в тому, що
Stand tall and fight like hell.
ось цей парубок, хлоп. Е, нюанси полягають в тому... А, у нього й нема нічого, то хай він йде додому, що? А в нього в руках сокіра, а так нема нічого. Я от не можу зрозуміти, а звідкиля сокіра, знаєте.
Let's show them what we're made of.
Ладно, в нього нічого нема, хай йде додому. Поїв в полі, може. Краще йому стало. Так. Блін, поки цих всіх кормив, ще хтось хоче їсти. Ну це... Це типова ситуація.
Цього семена він на городі був, от бачите, з чим був, з, ті, з тим і пішов. Таке буває. Зараз ми, коли розбійників там, бандитів наклепаємо, буде їжа нормальна в них. Когось перебинтуємо, когось ще щось і підемо далі. Так, виходив я тридцять, а так двадцять вісім. Хм, цікаво. Ну, тридцять з лишнім було, а так двадцять вісім плюс три, тридцять один, а було тридцять три. І знов хтось голодний. Ну, зараз побачимо. Та ми так потихеньку дійдемо, вже обід, правда? Але ж далеко йти.
News from the kingdom? There's always something.
Ось до Симон Петлюра. Симон Ож'є. Такі, такі в них імена. Ще хтось зголоднів, поки сюди дійшли.
No backing down now.
Це просто якісь всі голодаючі.
News from the kingdom? There's always something.
Хто ще?
Let's show them what we're made of.
Краще вони б брали їжу, коли я їм давав. А так виходить, що попало. Так, ну поки що, щоб дійти, їжі у нас вистачає однозначно. Вже бачу я паркан, нам тут недалеко залишилось. Знову сонце мені світить в око. Так. Так, наче всі поприбігали, знову хтось хоче їсти. Та що ж таке? Люди досить цікаві. Ну, зараз я їм тут розкажу, де можна взяти, бо щось багато вже хочуть їсти.
Хай збирають ягоди. Думаю, зараз ми це поправимо. Пішов збір ягоди.
No backing down now.
Вон пішли бандити, я вже бачу. Зараз того, хто не назбирав, вирахуємо.
Let's show them what we're made of.
Де вони там?
For honor, for glory.
Let's show them what we're made of.
Взагалі, що він пішов, він раніше був зі зброєю, зараз без.
Stand tall and fight like hell.
Досить цікавий чудак. Так, всі наїлись, ні, не всі.
No backing down now.
Хто ще не доїда? Бачу.
There's always something.
Йдемо далі. Якось так. Що хотів від мене, не зрозуміло. Цей раз заберу шкуру, заберу все. Може знадобиться. Скільки ми тоді набили їх тут, просто кошмар. Але їх менше не стає.
Вон повертаються якраз, бачите? Ми тихенько за ними. Вони нам вкажуть дорогу. Треба забирати в них цю будівлю. Вскривати все. Все, по суті, штаб відібрали. Штабу в них немає. Так, мінус один у них. Погнали мого.
Хтось тут щось вирішив. Але не так, як нам би хотілося. Ну, нічого. Все добре. Куди вони ведуть? Це ми їх по дорозі розбили, тут їх вже й не було. А нам треба було йти далі. У нас троє загинуло. Троє. Багатенько, але що поробиш? Знову йдуть. А де мої, я навіть і не знаю. Де мої? А мої погнали. Яка тема, розумієте? Вони ще й непогано так одягнені. Да, ми тут трошки застрягли, як я розумію. У них тут е, центральний вузол якийсь. Погано, що мої як починають воювати, вони мене слухають, бачите, порозбігались, там ті голодні. Я не можу нікого не покормити, не полікувати. Коротше, повний капець. Маю надію, все-таки вони... Коротше, там поклали їх, вони кудись пішли. О, тут розбірки вже, бачите. Ці тут лягли, що, чи що? Супутник, бачите, вони не йдуть назад. Вони щось стоять. Якісь дебілятори, коротше. Зараз розберемось. Тобто вони проголодались і все, не йдуть за мною, зрозуміли? І вони пішли додому, коротше, всі. Це парадокс.
Стій. Хоч один послухав.
News from the kingdom, there's always something.
Дав йому їсти, щоб він нікуди не линяв. О, голодна. Стій. А що ви там робили, ви мені можете чесно сказати? Ну, що ви там всі робили? Мені чисто поржати. Щось вам там дали? Доброго. Так, поприходили всі, хто голодний і не голодний, залишилось сімнадцять. Прикольно ми вийшли. Е, десь десяток загубився, хто з голоду, хто кого вбили.
Let's show them what we're made of.
Цікава ситуація. За мною воно йдуть нові. Тут можна, я поняв, набивати собі. Коротше, опита собі набивати спокійно. Бо тут таке робиться. Дивіться зараз, наприклад. Звідти йдуть і звідти йдуть. Я вже буду звідси виходити, мабуть. Я вже прийшов, як то кажуть. Бо якщо вони мене зараз побачать, а вони мене зараз побачать, то це знову почнеться, дивіться. Знову їх з нами немає і знову тут битва. Коротше, треба звідси линяти, якось заходити туди е, з других напрямків. Того, що досить, досить все печально закінчується. Ми то їх зараз розіб'ємо, але ж втрати, от одного вже втратили. За ким цей пішов, я не знаю, їх тут так багато. Зараз я їм тут теж наломаю макарену. Ага. Да, ти думаєш, що так легко? На. Бляха, даже водоторбина вбили. Я в шоці.
Коротше, що можу сказати? Хто виживе, той виживе. Все досить погано. Як на мене, їх тут досить багато. Треба трошки по-іншому їх вибивати. З ким він збирається бити? Стій, куди ти пішов? Розумієте, вони починають самі по собі воювати, команди не виконують. Я їх хочу з цього вивести, а тут починається нова битва. Це якийсь капець. Там пішла нова битва. Їм всім хана, коротше. Я не встигаю. Є тут лучники, ось. Ну, лучникам теж хана. Я щось не поняв, куди я попадаю, но. Чи то лучник крепкий, чи що. Хлопці, стійте, ну не як ідіоти, коротше. Куди ви біжите всі? Ой, блін. Коротше, треба їх виводити, сім чоловік. Я буду їх виводити звідси. Я вже не знаю навіть куди йти. За мною. Зараз подивлюсь, бо це Black Ridge Pool ми пройшли тут. І вони знов кудись пішли, дивіться. Коротше, я звідси виходжу. Не знаю, що з ними робити. Доженуть добре, не доженуть. Ну, це взагалі просто. Якби вони слухали команди, я думаю, що вони вціліли. Більшість з них. А так я нічого не можу зробити. Все, всіх вбито. Ото, що я виніс, то я виніс, називається. Ну, качнули ми своїх вмінь. Дивіться, скільки залишилось мішків, скільки нас тут полягло, ми сюди не дійшли. Тобто отут багато, і вони ходять туди-сюди, треба або це розбити, або це. Така серія, ну, в принципі, в принципі, давайте так. Ну, непогано я їм навішав люлей. Ну, так вийшло, що не зміг. Ну, он навіть хтось зараз до мене добіжить, хтось залишився живий, четверо. І в них, думаю, мізків хватить добігти до мене. Так що ми вийшли все одно в плюс. І будемо продовжувати. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, питання. До скорих зустрічей, всім па-па.